Ми починаємо з нашого кабінету отримувача послуг, натискаємо кнопку «Увійти до кабінету». Для входу до особистого кабінету ми використовуємо кваліфікований електронний підпис, такий самий, який ви використовували під час подачі щорічної декларації. Тобто обираємо послуги для бізнесу, визначаємо надавача. Ми зараз показуємо це на тестових даних, тому деякі там імена суб'єктів вони можуть виглядати дивно, це нормально. Так. Обрала ключ, внесла пароль, натиснула «Считати» і таким чином здійснила вхід до свого особистого кабінету. Так, є. Маємо перелік доступних послуг. Нас цікавить послуга подати уточнюючу декларацію на промислове рибальство, дослідний вилов. Отже, обираємо її. Зараз одну секунду. Так, підвантажуємось. Так, розглянемо з вами форму, я трошки збільшу. Інформація про суб'єкта, вона в нас підтягується автоматично. Ви коли вперше заходили, ви там вносили дані про свій суб'єкт, тому ці дані ми не чіпаємо. Наступний блок – це в нас інформація про проведений аукціон. Тут ми маємо обрати із переліку номер лоту договору. Тут важливо розуміти, що в цьому переліку буде тільки ті номери, згідно яких вже є підписані договори. Отже, обираємо з переліку. І наступний блок у нас документи щодо справляння ціни реалізації лота. Цей пункт є обов'язковим, у нас є тут відповідно червона зірочка, відмітка, і цю інформацію потрібно завантажити з вашого робочого столу. Тобто обираєте на вашому робочому столі необхідний документ, приймаються ж файли, знову ж таки, в форматі PDF, тобто, як завжди, скани, це все у нас працює. Все, підвантажилося, йдемо далі. Наступний блок такий – це інформація про матеріально-технічну базу для здійснення промислового вилову. Тут ми маємо три блоки: інформацію про риболовні судна, про знаряддя лову і про рибоприймальний пункт. Я починаю з інформації про риболовні судна. У нас тут, як ви бачите, поки що цей перелік, він у нас пустий, бо ми ще нічого не внесли. І маємо ось таку кнопку «Додати». Обираємо вид судна і обираємо тип власності. В залежності від того, який тип власності ви обираєте, ось тут трохи нижче перелік відповідних документів, які ви маєте доєднати до вашої декларації, він змінюється. Я оберу для прикладу власне судно, а мене просить система додати судновий білет, знову ж таки, завантажити його з робочого столу. Я це роблю, обираю просто тестовий документ. Також обираю у нас бортовий номер, да, із переліку. Тут важливо щодо бортового номеру, що тут у нас доступні ті судна, які, ось як бачите відмітку, включені до системи дистанційного контролю риболовних суден. Щодо назви міжнародного радіопозивного, ви також можете його внести, ось якщо От, це для вас є не обов'язковим, але тут просто для візуалізації того, як воно працює. Так, дивимося інформацію про судно, і потім у вас йде блок щодо детальних характеристик вашого судна. Так, вносимо там довжину, ширину і так далі. Давайте я внесу поки що там такі там, підряд дані. У мене немає власного судна, тому я тут внесу будь-які, просто щоб нам все подивитися. Далі у нас йде валова місткість, наприклад, потужність двигуна, місце базування, у нас там такий більш-менш стандартний блок. О, можемо поки внести. Так, область і там якась, оп, і там текст адреси. Перевіряємо внесені нами дані всі, так, і потім у нас внизу є кнопка «Зберегти». Натискаємо її і бачимо, ось додалось наше судно з нашою назвою, можна прокрутити. А також зверніть увагу, що там ви будете додавати вашу інформацію про ваші судна. Тут можна буде подивитися порядок відображення кількості цих суден на сторінці. Бачите, 10, 25, 50. Звичайно, що я внесла одне, тому, напевно, для мене найбільш раціональним буде внести 10 ось. І інформацію про судно таким чином ми можемо додати. Наступний блок – це в нас інформація про знаряддя лову. Так само поки що маємо пусте поле та натискаємо кнопку «Додати» і обираємо найменування та параметри знаряддя лову. Знову ж таки, перелік. Цей перелік також прив'язаний до нашого лоту, який ми раніше обрали. І також маємо кількість штук. Да, наприклад, якщо я введу будь-яку цифру, ми бачимо тут обмеження, да, і відповідне інформаційне повідомлення, тобто кількість знарядь лову перевищує максимально зазначену в лоті. Тобто я маю його привести у відповідність, вказати стільки, скільки там мало бути. Ось. Обрала з переліку, натиснула необхідну кількість, натиснула «Зберегти». Коли мені треба додати наступне знаряддя лову, знову ж таки обираю наступне знаряддя лову, обираю кількість, не вгадала, от, натискаю «Зберегти». І ось таким чином ви маєте внести інформацію про кожне знаряддя лову. О, можу обрати ще якийсь. От так. Ось таким ось чином. Тут у нас головне єдине обмеження, що там є ця прив'язка до того лоту, щодо якого ми вносимо інформацію про нашу уточнюючу декларацію. І останній блок з цього переліку – це інформація про рибоприймальний пункт. Знову ж таки, така сама таблиця, поки що вона у нас порожня. І я маю натиснути кнопку «Додати», щоб внести необхідну інформацію. Натискаю.
Обираю тип документу. От, і тут головне нам обрати реєстраційний номер. І відповідно від того у нас інформація заповнюється автоматично. Тут звертаю вашу увагу, знаєте, бачите, казала про тестові дані, у нас тут про сир, звичайно, що ну, йде мова трошки про інші параметри, але тут вам варто звернути увагу на вид господарської діяльності, його треба дуже уважно заповнювати. Вся інша інформація, як ви бачите, в нас підтягнулася автоматично. Якщо треба, можете додати необхідні документи та натиснути кнопку «Зберегти». І по такому принципу, як ми в попередньому пункті ми заповнювали інформацію про знаряддя лову, таким чином ми заповнюємо інформацію про ваші рибоприймальні пункти. Я поки що обрала один, от, можу так само зробити і два, і три, скільки буде потрібно. І останній блок – це підтвердження того, що ви всю цю інформацію перевірили і несете відповідальність за те, що ви все внесли достовірно. І як ви бачите, це також обов'язкова, а не формальна галочка, тільки після того, як ви її натискаєте і, звичайно ж, перевіряєте інформацію, яку ви до того вже внесли, ви можете натиснути кнопку «Підписати». Після цього вам відображається, знову ж таки, ваша інформація повторно, де ви можете переглянути, перечитати, передивитися все те, що ви заповнили. От, переглядаєте всю цю інформацію, і останній блок у нас це підписання вашої декларації за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Що я зараз і зроблю. Так, є, щитати. Тут важливо, що вам система показує, який ключ саме вона щитала, він, відповідно, має співпадати з тим, який ви використовували, коли заходили в ваш кабінет, натискаєте кнопку «Підписати». Маємо. Так, тут зверніть увагу, ось ваша інформація, ось ваша декларація, і зараз вона в обробці. Тобто нашій системі потрібно невелика кількість часу для того, щоб ваш запит опрацювати. Можемо, наприклад, оновити сторінку, бачите, у нас знаходиться в меню «Мої послуги». Я просто оновлю. Так, перейду в мої, ось вони, мої послуги, ось моя уточнююча декларація, і в мене з'явилася кнопка «Продовжити». Тобто воно вже було не в обробці, а «Продовжити». От, ми натискаємо цю кнопку «Продовжити», і таким чином ви можете підтвердити, що у вас ця декларація повністю завантажена і збережена. Бачите, інформація саме про збережену декларацію, і тут в неї вже з'явився відповідно номер, який призначається автоматично, і така основна інформація про вашу уточнюючу декларацію. Ось воно у нас є, тобто ви переглянули, таким чином ви впевнилися, що ви подали все добре, все гарно. Натискаєте «Закрити». Окрім того, що ви цю декларацію подали, у нас в доступних послугах також є можливість її знайти і переглянути. І, відповідно, ми, от, знову ж таки, повернусь, так, щоб трошки швидко пішла.
З переліку доступних послуг обираємо пошук та перегляд уточнюючої декларації на промислове рибальство. От, обираємо її з переліку, да, ту, яку ми ось новеньку гарно подали, натискаємо кнопку «Переглянути». Звичайно, тут мається на увазі, що це ви переглядаєте власні уточнюючі декларації, можете перевірити, чи це те, що ви внесли, ось мій той самий тестовий документ, Марія і так далі. Тут важливо звернути увагу, що от якщо ми тут додавали документи, ви маєте можливість, відповідно, окрім того, що ви бачите його назву, можете його собі завантажити за потреби там на робочий стіл, він завантажується, і ось переглянути. Ось таким ось чином. Тобто ви можете переглянути інформацію, яку ви внесли в уточнюючу декларацію, ось всі ці поля, які ми заповнювали, і, відповідно, після того, як вас, типу, ви все перевірили, переглянули, можете натиснути на кнопку «Закрити». От, і воно у нас з'являється в переліку отриманих послуг. А насправді, щодо демонстрації, у мене наразі все. От.